Вітаю всіх на моєму каналі. Замовили мішечки для винограду. Ось отримали на пошті. Зараз подивимося. Оце мені отаке видали. Трохи надірваний з одного боку, з другого боку. Що вони з ним робили? Так, ось такі мішечки. З агроматеріалу. Ось такі. Я не бачу, де тут стрічечка, щоб затягувати. Начебто вона є, а це, мабуть, потягнути треба. Ну, такий плотненький. Будемо виноград сюди, щоб оси та мухи його не їли. Ховати. Ось отут прорізано. Мабуть, його так відриваєш і тягнеш зараз. Спробую. Ось надірвала і потягнула. Все вийшло. Ось воно так затягується. О. Ну що, будемо робити. Спробувала декілька штук. Все якось отак виходить. Ось один, ось ще один загорнула. Ось отут ще якось так. Бо у тому році був виноград і оси нам половину врожаю з'їли.
Ось як виглядає наш виноград після того, як ми його майже весь позакривали. А це з другого боку теплиці. Все. А оце не воно, ну вже який він спіє. Це <clears throat> Молдова. Ось він вже починає спіти. Багато ще залишилось не закритих, але ми закрили самі такі великі китиці. Ось яка бомба висить. І це ми купляли 200 штук таких <clears throat> мішечків. Ну, ще й не все вдалося закрити. Ось які гірлянди. Бо оси вже <clears throat> той, що виноград, той, що перший спіє, отакий, вони вже його їдять, гризуть. Ось це вже такий тут спілі. <clears throat> Вони його то портять, гризуть. Ну, ми ті, що гарні, позакривали. Ці вже от спілі майже висять. От отут оси поїли, ми пообривали ті, що погані.
Отак. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, запрошуйте друзів.